Усім привіт! Діючі акції в магазині АТБ. Чай "Своя лінія", пів літри об'єм, ціна 12 гривень. Мюслі від "Своя лінія" 350 грам в упаковці, ціна 29 гривень 30 копійок. Олія від "Своя лінія", ціна 32 гривні. Більший об'єм, ціна 50 гривень. Нерафінована 51 гривня коштує. Банка об'ємом 3 літри коштує 177 гривень. Олія від Майола 0,85 літри, ціна 49 гривень. Чумак золота олія рафінована 59,80. Сир кисломолочний український, нежирний 350 грам, ціна 35,90. 5% 37 гривень і 9% 40 гривень. Сирок глазурований, бісквітне тістечко, ціна 17 гривень 30 копійок. Бісквітне тістечко від "Своя лінія", ціна 14 гривень 70 копійок. Медове, ціна 13 гривень 60 копійок. Сирок глазурований від Дольче 13 гривень 60 копійок. 10 гривень 60 копійок коштує сирок глазурований від Ферма, два смаки на вибір. Сир нарізаний слайсами Радамер 150 грам в упаковці, ціна 59,90. 49 гривень 30 копійок коштує ось такий сир 135 грам в упаковці. Салямі. Масло солодковершкове від Молокія 82% жирності коштує 50 гривень, 73% жирності коштує 45 гривень. 26 гривень 50 копійок коштує морозиво від Ласунки Гран-прі. Акція на рис від Делюкс. Камоліно 1 кг, ціна 49,90. Рис шліфований від Делюкс, ціна 52 гривні 90 копійок. Акція на чіпси від "Своя лінія". Величезна пачка 200 грам, є зі сметаною 44,90 та хвилясті 44,90. Пачки трошки меншого об'єму, вага 110 грам, коштують 28 гривень. Смаки васабі, краби, паприка.
Та сир. Така пачка вагою 70 грам коштує 23 гривні 70 копійок. Чіпси зі смаком сметани та зелені 27,90. Ще один варіант смаку чіпсів – це є бекон. 25 гривень 50 копійок коштують фігурні вироби від «Своя лінія», вага в упаковці 150 грам. Халва із арахісом від «Своя лінія», ціна 29 гривень 70 копійок, 300 грам в упаковці. 43 гривні 80 копійок коштує халва ванільна 500 грам. Родзинки від «Своя лінія» 200 грам в упаковці, ціна 24 гривні. Акційна ціна на апельсини 42 гривні 95 копійок за кілограм. Борошно пшеничне «Хуторок» 88 гривень 90 копійок, 5 кілограм. Кава розчинна 200 грам в упаковці «Амбасадор» 234 гривні 80 копійок. Цикорій від «Своя лінія» 90 грам в упаковці 29 гривень. Замінник вершків, ціна 43 гривні. Кава заварна «Амбасадор» 250 грам, ціна 115 гривень 20 копійок. 64 гривні коштує чай «Хейліс» 100 грам в упаковці. Чай чорний. 100 пакетиків чаю фруктового 59 гривень 80 копійок. Зі смаком лісових ягодів ціна 64,70. Начинка макова 43 гривні 50 копійок, 275 грам в упаковці. Знижка на помідори 62 гривні 95 копійок за кілограм. Яблука ціна 33,95. Шоколад від фірми «Корона» із кокосовим смаком. Ціна 24 гривні 50 копійок. Молочна 27,40. Пористий шоколад від фірми «Рошен». Є білий, молочний та чорний. Ціна 28 гривень. 80 грам в упаковці. Шоколад «Міленіум» із горіхами. Ціна 35 гривень 60 копійок. Три варіанти на вибір.
Зубна паста від Sensodyne дитяча. Ціна 69,90. Зубна паста Sensodyne щоденний захист 100 мл, ціна 60 гривень. Відновлення та захист, ціна 75 гривень, об'єм 75 мл. Sensodyne об'єм 100 мл, ціна 64 гривні. На знижці є також зубна паста Parodontax 50 мл 47 гривень. 91 гривню 60 копійок коштує об'єм 75 мл. Флос зубочистка від «Своя лінія» 31 гривня 50 копійок. Мило від «Своя лінія». Ціна за штуку 9 гривень 90 копійок. Три варіанти на вибір. Корм вологий для котів Cat & Go з м'ясом птиці, з м'ясом кролика, яловичиною та рибою. Ціна 27 гривень за упаковку. Сухий корм 400 грам є з м'ясом птиці, з яловичиною, риба та овочі. Ціна 30 гривень 90 копійок. Ось такий корм Мяу 900 грам в упаковці. Ціна 82 гривні. Кітікет ціна 43 гривні 70 копійок. Прокладки Котекс нічні 12 штук, ціна 50 гривень. 16 штук ультра також 50 гривень. Менші упаковки ціна 38 гривень 60 копійок. Декілька варіантів. Пиво світле, ціна ж 37 гривень. Скотті Вест. Пиво Оболонь 43 гривні 90 копійок. За об'єм 2 літри 350 мл. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. Усім па-па!